Чому в нас так мало підписок осінню? Моумо це виправляти. Підписуйся ось сюди та натисни колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб було у нас багато-багато підписок сюди і до нас! For. Так, <coughs> дорогенькі мої, зараз будемо надівати нову пісню Альони, Томас, Анджал, Хенджинджер і Бака нема.

Під відеокліпа или з відеокліпом Ну вот з відеоклипом. Добре. Так, сейчас зробимо все так. Э, готовы? Рейты. Не, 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 не. На это бивоч, поди, ладно. Сто тихо стоять. Угу. Это Родичами Ради чего мы 为何躲避？来吃。 I told are wonderful. I love you. I you. Бечіпа, давай. А -а -а.

А що ти на комп'ютері дивишся? Не поглядивай. Знаєш що? Ано при, прибере первихоту кломастер чи що так під ногами. Тобі мамка що сказала тільки для уроків. Добре, успокойся. Та що таке успокойся? Мамка, кому казала? Ти не розумієш, ніч для уроків. Дуже прибралась під ні. Не портрел, У спальці. А святу кого в кухні оставила? Та Там за пеніньку треба чешо! Вишли з дирку забирать. Вот это. Ну, як вам вечірка? Mm! Опять ця бабуля нам помішалася. Завжди на цю вечірку ходить. Це кошача вечірка, а людям сюди не можна. А бабуля нам зіпсувала вечірку. Так треба було штори було закрити. І сказати, що у нас вечірка ще не кончилась. Mm, да. Выключай свет рукой. Иди, наверное, за ночь штаны и шорты. Тут за вас не работает. Вечерка. Так включайте свет, что у нас есть Так, выключи эту тюнькалку. А я же сфотографірувати за Маргалієвою. Давай, Поліна поставив свою руку і сфотографіруйтесь возле часів. Добре, а як ми всі вмістимось, Поліна, простягни руку, щоб патріоти змогли сфотографіруватися за Маргалієвою. На часах сфотографірувати місце комп'ютера. Так. Да. Ну що, Полін, зараз підставимо усіх патріотів. Поліна не отпу... руку не, не. Не опускати. А, так, а Маргаліва не с патриотами. Так, ще ручку. И так, молодец, красотище мое. Ой, блин. Ну что, сейчас, блин, включаю Маргалиеву. Включаю. Так всі сфотографувалися возле пісні Альони і сказали чіз. Чіз! Мал на цієї серії після перемоги.